Щодня щонайменше шістдесят хмельничан отримують травми. В середньому стільки осіб за добу звертаються за допомогою у міський травмцентр. Цими вихідними ожеледиця дещо змінила характер ушкоджень. За словами завідувача відділенням Руслана Колєснікова, кількість пацієнтів травматологічного центру стрімко не зросла, натомість збільшилось число переломів.
До цього було двадцять чоловік звернень з переломами. В неділю звернулося тридцять дев'ять чоловік з переломами. Це в основному перелом променевої кістки в типовому місці і перелом в ділянці гомілково-ступневого суглобу. З усіх цих переломів один чоловік був госпіталізований в травматологічне відділення.
Кінцівки найчастіше ламають люди похилого віку. Часто це трапляється через їх же необачність.
Це стидно сказати. Вийшла, е, забула відро взяти. Боса, послизнулася і полетіла.
Аби зима пройшла без накладання гіпсу, потрібно дотримуватись простих правил. Руслан В'ячеславович каже, посипати протиожеледними засобами абсолютно всі дороги, тротуари та сходи неможливо, тому городянам слід пересуватись по місту якомога обережніше.
Чим швидше будете йти, тим більший ризик падіння. І дивитися під ноги, під ноги і різких рухів не робити. Ну і підбирати правильно взуття, тому що якщо щоб не було на високому каблуку, раз, підошва повинна бути ребриста, щоб вона не ковзала по ожеледиці.
Утримайтесь від вживання алкоголю. У стані сп'яніння людина може важко травмуватися, але не відчути болю. Це призводить до того, що особа невчасно звертається за медичною допомогою, що часто ускладнює лікування. Крім того, алкоголь погіршує координацію рухів та реакцію людини. Громадянам поважного віку краще у такі дні взагалі утримуватись від походу на вулицю. Якщо є нагальна необхідність вийти, треба обов'язково брати з собою палицю з гумовим наконечником або з шипом. Вона допоможе втримати рівновагу. Прогулянки вагітних жінок в ожеледицю без супроводу близьких та рідних надзвичайно небезпечні як для жінки, так і для дитини.